Ось, як обіцяв, декілька секунд, і ми вже в іншому місті, у Житомирі. Позаду мене пішохідний міст, чудовий літній сонячний день. І що це я тут роблю, спитаєте ви? А саме сьогодні, першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, запущено нову тролейбусну лінію в район взуттєвої фабрики та район Мальованку, де, зокрема, якраз таки запустили новий маршрут під номером п'ять. Як він облаштований, як розвивається тролейбусний рух у Житомирі з новим напрямком, дізнаємося детальніше у цьому відео. Ласкаво просимо на канал maxtram про місто та громадський транспорт.
Трасування маршруту пролягає від взуттєвої фабрики «Крок» до залізничного вокзалу вулицями Героїв Пожежних, Чуднівською, Театральною та Київською і у зворотньому напрямку. двадцять третього травня на цьому маршруті розпочалась обкатка нової лінії. Тестування проводилося без пасажирів для розрахунку графіку маршруту та маневрування під час руху на новій ділянці для тролейбусів. А вже з першого червня новий тролейбусний маршрут номер п'ять повноцінно розпочав свій рух з пасажирами. Житомирським трамвайно-тролейбусним управлінням заплановано випуск у чотири тролейбуси у робочі дні та три тролейбуси у вихідні. Таким чином, інтервал руху у робочі дні планується у районі сімнадцяти хвилин. Новий тролейбусний маршрут з'єднує район взуттєвої фабрики та Мальованки із загальною мережею електротранспорту, приєднуючись до лінії по вулиці Чуднівській. Будівництво тривало з дві тисячі двадцять першого року. Загальна сума контракту від Є Б Р Р на побудову один мільйон п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч євро. Детальніше про хід будівництва та розвитку я розповідав у цьому відео за посиланням. На новий напрямок виділили тролейбуси Б К М триста двадцять один. Це найновіші низькопідлогові тролейбуси місткістю у сто п'ятнадцять осіб, які були поставлені до міста у двадцятому-двадцять першому роках у рамках проєкту «Міський громадський транспорт України».
Нова тролейбусна лінія – це не тільки стовпи та дроти контактної мережі. Було пророблено також масу роботи, яку не видно звичайним пасажирам. Наприклад, було закуплено і встановлено додаткове низьковольтне обладнання, яке було встановлено в підстанцію для того, щоб електричний струм вже подавався на нову тролейбусну лінію на Мальованку. Також за мною знаходиться новий світлофорний об'єкт на перехресті з вулиці Чуднівської, для того, щоб був Час для маневрування тролейбусів при виїзді із другорядної вулиці, провулку Гранітного до головної Чуднівської. Це надасть більш зручну можливість для переміщення тролейбуса, більше часу для виїзду і для запобігання, звичайно, аварійним ситуаціям, бо це перехрестя нестандартне. Загально на новій тролейбусній лінії було встановлено чотири тролейбусних зупинки. Це взуттєва фабрика Кармелюка, Іоанна Павла Другого та скульптора Олішкевича. І вже потім далі п'ятий тролейбус виїжджає на Чуднівську вулицю. Таким чином, забезпечивши повністю охоплення району приватного сектору Мальованка і району взуттєвої фабрики, мікрорайону, який знаходиться поруч із кінцевою зупинкою. Вулиця Героїв Пожежних має свої особливості через те, що це приватний сектор і вулиця доволі завузька. Ми вже обговорювали про це в минулому відео. Були встановлені дублери опор, на яку було встановлено вже безпосередньо кронштейни для контактної мережі, і також залишалися ще стовпи, на яких висіли інтернет-кабеля провайдерів, мобільні кабелі. Це виникав такий дисонанс, встановлюються дублери стовпів, і через це простору для пересування, наприклад, коляску або кріслом колісним, ну, взагалі його немає, про що казати. Доводиться ось так маневрувати між стовпів. Також через те, що це вузька вулиця, місцеві жителі звикли залишати свої автівки на узбіччях доріг, і через це, наприклад, тролейбуси об'їжджають на зустрічній смузі припарковані автівки для того, щоб їхати далі. Це от якраз таки викликає незручності от цією особливостями вулиці. Трохи підійму тему пророблених робіт біля розворотного кола на Мальованці. Варто відмітити глибину зупинок громадського транспорту, саме їх кишень. Незрозуміло, навіщо була пророблена така велика глибина цих кишень, оскільки транспортні засоби, їм дуже складно в'їхати таким чином, щоб під'їхати впритул до хідника. Цього майже ніхто не буде робити. А ось що точно буде з такими глибокими кишенями, так це накопичення бруду, ну і снігу в зимовий період. Комунальникам буде дуже складно прибрати автоматично це. Для цього необхідна ручна праця для того, щоб окремо ці кишені прибрати. Також проєктантами не враховано пішохідні потоки на розворотному колі, на саме на ділянці. Ось тут на цьому прикладі видно, що пішоходи вибирають найкоротший шлях для того, щоб дістатися кінцевої зупинки в сторону центру міста. Натомість чомусь було поставлено аж чотири великих знаки пішохідного переходу для того, щоб було зрозуміло, що саме там треба обходити пішоходам. Але натомість люди переходять там, де коротше, там, де найзручніше. До того ж, там є ще й заасфальтована ділянка, яка чомусь не позначена пішохідними переходами. Це також є такий недолік, просто будуть зайві конфлікти між транспортними засобами, між тролейбусами, автобусами та пішоходами. Також необхідно врахувати і фактор конкуренції із приватними перевізниками. Раніше на напрямку у район Мальованка курсували, ну і зараз продовжують курсувати два маршрути – тридцять і п'ятдесят вісім, які належать приватним перевізникам.
І, зокрема, інтервал е, таких маршрутів тридцятка п'ятдесят вісім набагато менший, ніж тролейбус, оскільки і випуск на ці маршрути виділяється більше маршруток і автобусів. І, відповідно, вони перехоплюють увесь цей поток пасажирів, який міг би приносити прибуток підприємству за рахунок потенційних е, категорій пасажирів, які би сідали на новий п'ятий тролейбус. І таким чином тільки пільговики сідають на новенькі Б К М. В цьому є проблема, і якраз таки перед запуском нової тролейбусної лінії вже з пасажирами приватний перевізник змінив графіки таким чином, щоб автобуси проїжджали раніше на зупинку і забирали увесь контингент пасажирів перед тролейбусом, буквально з-під його носа. Це є проблема, з якою варто працювати Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінню для того, щоб належним чином конкурувати із приватним перевізником, зручним графіком, зручним інтервалом, для того, щоб можна було б нормально функціонувати і розвиватися далі тролейбусному руху. Але незважаючи на усе це, мене дуже тішить те, що електротранспорт в Україні продовжує розвиватися, зокрема у Житомирі. Житомир чекав відкриття цієї тролейбусної лінії три роки. І нарешті історія з тролейбусом на Мальованку завершується. І окрім Івано-Франківська, ми також маємо прецедент, де нова тролейбусна лінія з нуля вже повністю працює і запущений тролейбусний рух. Попереду ще тижні напрацювань, постановка графіків і можлива зміна випусків тролейбусів. І ми сподіваємося, що цей тролейбус під номером п'ять в Житомирі буде на якомога кориснішим для місцевих жителів, для житомирян. І бажаю лише успіху розвитку житомирського електротранспорту. Радий, що ми маємо такі позитивні приклади, незважаючи на скрутні часи, те, що міста України продовжують розвиватися. На цьому все. Я вам дякую за увагу, за те, що передивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал для того, щоб не пропустити нові відео на тему громадського транспорту, його розвитку в Україні. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових містах.